Доброго дня, порадники і порадниці! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас буде підживлення огірочків стимулятором росту. У мене вже деякі рядочки геть попідростали, а деякі малесенькі. Потрібно дати для них мікроелементів, які сприяють росту. І от сьогодні я буду використовувати ось такий стимулятор росту бурштинова кислота. Оцей пакетик два грама потрібно розвести в теплій, навіть такій гаряченькій водичці двісті мілілітрів чи двісті грам. Я використовувала ось такий стаканчик з-під йогурту. Обов'язково треба розводити в теплій воді чи в гаряченькій, навіть не в кип'ятку, просто так, чуть тепліше. Для того, щоб порошечок гарненько розчинився, бо в холодній, можливо, так не розчиниться. Після того, як розчинили порошок, цей розчин потрібно виляти в десятилітрове відро води. Вода повинна бути тепла, відстояна, обов'язково не холодна, тому що це погано впливе, вплине на огірочки. І тоді розводимо, знову добре розмішуємо і вже тоді можна оприскувати наші огірочки. Огірочки гарненько оприскуємо по листю, по стеблах, щоб воно отримало свої поживні речовини. Ось ці два рядки у мене вже такі геть великі, ці трошки менший, а ось там це інші сорти. Вони тільки почали рости, пішли в рост, то для них обов'язково, обов'язково потрібне підживлення, щоб вони пішли в рост і дали нам гарні результати, гарний врожай. Бурштиновою кислотою можна підживлювати не тільки огірочки, ще дуже люблять кабачки, петрушечка, морква, бурячки, помідорки. Сьогодні я оброблю ці всі овочі бурштиновою кислотою, а через тиждень ми побачимо, який буде в нас результат.
Ну от, пройшло вже у нас більше як десять днів після того, як ми кропили. Дивимося, що у нас огірочки попідростали. І завязі трохи є. З'являлись огірочки. Ось. Перед цим у нас були дуже холодні ночі, огірочки майже не плодоносили. Може, по одненькому було на кущику. Дощі і холодні ночі. А зараз у нас почалася спека, але бачу, що ось огірочки в нас є досить. Дякуючи тому, що ми ще обризкали, воно дало зав'язь. І думаю, що зберемо непоганий врожай. Помітно попідростали кущики огірочків, які були пізніше посаджені. І вони сиділи маленькі. Після того, як ми їх покропили, вони в нас пішли в ріст, цвітуть. Кущики зав'язі, вон скільки в нас маленьких огірочків. Навіть вже два більших підросло. Зав'язі помітно збільшилось, ну і цвіту багато. Бджілки гудуть, роблять свою роботу, трудяться. Бурштиновою кислотою ми оприскували навіть і помідорки. Помітно видно, як вони попідростали. Плоди позбільшувались, вже навіть жовтіють, будуть вже стигнути. Помідорки у мене двох сортів. Ось цей сорт називається «Відімо-невідімо». Нам дійсно багато помідорок і ось ростуть такими гіллячками, як черіки, але великі. Цей сорт у мене називається яблунька. Не знаю, чому яблунька, може, що такі листя, воно зовсім відрізняється. І помідорки.
Надіюсь, що вам ця інформація була корисна. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь і мирного вам усім неба!